Вітаю, малята! Відгадайте, будь ласка, загадку. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні. Варить борщ смачний, духм'яний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Діти, сьогодні ви будете кухарями і приготуєте смачний борщ. Для приготування їжі кухар обов'язково одягає ковпак та фартух. Для приготування борщу потрібно взяти каструлю, та овочі: капусту, картоплю, моркву, цибулю, червоний буряк, томати. Ох, і смачний буде борщ! Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Дякую за увагу!